Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми говоримо про склад числа вісім та додавання на основі складу числа вісім. Для початку давай пригадаємо склад числа сім. сім – це один і шість, сім – це два і п'ять, сім – це три і чотири, сім – це чотири і три, сім – це п'ять і два, це шість і один. Молодчинка. Трохи розім'ялись, час переходити до роботи. Тож відкриємо математику на сторінці шістдесят чотири. Пригадай, якщо тобі потрібен час, щоб знайти сторіночку, можеш ставити відео на паузу. І в першому завданні давай розбиратися зі складом числа вісім. Порахуй, скільки м'ячиків всього. Вісім м'ячів, так. Серед них волейбольних, різнокольорових скільки? Сім, так. А скільки футбольних? Придивимося до рівності, яка вже є в нашому підручнику. Вісім дорівнює. Серед восьми м'ячів сім волейбольних плюс один футбольний. Давай швидше це запишемо. Працюй зараз без пауз у відео, пиши разом зі мною. А ще ми з тобою пам'ятаємо правило, що при додаванні можна міняти числа місцями. Давай це і зробимо в наступній рівності. Поміняємо місцями сім та один. Що вийде? вісім дорівнює один додати сім. Абсолютно правильно. А як ще ми можемо розкласти число вісім? Яку рівність можемо скласти тут? Скільки волейбольних, скільки футбольних?
Так, вісім – це шість волейбольних додати два футбольних. Запиши це, будь ласка. А тепер поміняємо місцями ці два числа. Як нам треба буде записати? вісім дорівнює два додати шість. Абсолютно правильно. А чи можна ще якось розкласти число вісім? Придивимось уважно. На п'ять та три. Абсолютно правильно. І знову чаклуємо і переставляємо місцями числа, які додавали. І вийде рівність вісім дорівнює три додати п'ять. Так, у тебе в математиці залишився ще один рядочок. Подивимось уважно, як ми запишемо рівність. Чотири різнокольорових волейбольних додати чотири футбольних. Цікаво, а чому ми не можемо записати рівність, де поміняємо місцями числа при додаванні? Тому що ми додаємо однакові числа. Абсолютно правильно. Однакові числа немає сенсу міняти місцями. Зараз, будь ласка, постав відео на паузу і ще раз уважно про себе прочитай всі випадки складу числа вісім. Для наступного завдання нам знадобляться кольорові олівці. В завданні номер два. Роздивись кісточки доміно та розфарбуй тільки ті кісточки, які показують склад числа вісім. Постав відео на паузу та розфарбуй тільки ті кісточки, на яких всіх крапочок вісім. А потім повернись до перегляду.
Що скажеш, було складно чи легко? Давай перевіримо, чи ті кісточки ти розфарбував чи розфарбувала. Отже, кісточки доміно, які показують склад числа вісім. Ось чотири і чотири, два і шість, п'ять і три. Саме це і є ті самі кісточки. Наступне завдання на уважність. Кольорові олівці можна прибрати, взяти простий олівець. В першому рядку, який я обвела на екрані малиновою рамкою, нам треба записати тільки наступні числа. Почнемо разом. Перше число – число сім. Яке наступне за сім? вісім. Запишемо його в клітинку. Далі переходимо до числа п'ять. Яке наступне за п'ять? шість. Абсолютно правильно. Нас два наступні числа запиши самостійно. Пиши тільки наступні числа. Давай перевіримо. шість. Наступне число сім. чотири. Наступне число п'ять. А ми перейдемо до нижнього рядочку. Там нам треба вписати тільки попередні числа. І вже подивись уважно, на екрані виникла підказка. Попереднім до числа два буде число один. А тепер без підказки. Яке число буде попереднім до числа вісім? Перед вісімкою завжди стоїть сім. Абсолютно правильно. А яке число стоїть перед шість, попереднє до шести?
п'ять. Останнє попереднє число запиши самостійно. А тепер попереднє число до чотирьох запишу я, а ти, будь ласка, перевір, чи правильно я його написала. Так, попереднє до чотирьох число три. І, звичайно, пригадаємо порівняння чисел. Більше, менше та дорівнює. Спробуй знову працювати разом зі мною, щоб постійно не ставити відео на паузу. Добре? Порівняємо першу пару чисел. два та вісім. Пригадуємо, що починаємо порівнювати з першого числа. два менше восьми. Абсолютно правильно. Запиши в порожній кружечок потрібний знак. Порівняємо п'ять і три. п'ять більше чи менше за три? п'ять більше трьох. Продовжимо. вісім та п'ять. Порівняємо. вісім більше п'яти чи менше? вісім більше п'яти, звичайно. А ось тепер можеш поставити відео на паузу та інші пари чисел порівняти самостійно, а потім повернутись до перегляду та перевірити свої відповіді. Тож, давай перевіряти. шість і вісім. шість менше восьми. три та сім. три менше семи. сім та сім.
Дорівнює, адже це однакові числа. чотири та чотири. Теж дорівнює. один і три. один менше за три. Що ж, впевнена, всі твої відповіді співпали з моїми. А ось тепер дійсно самостійна робота. На сторінці шістдесят чотири в номері п'ять. Пропиши рядочок цифр сім та вісім, а також порівняння чисел вісім та сім та рівність на склад числа вісім. Постав відео на паузу, а коли це завдання буде виконано, повернись до перегляду. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай! Ніхто не підписався. М.
Трохи відпочили, потанцювали. Час повертатись до роботи. На сторінці шістдесят п'ять нас чекають веселі чарівні автобуси. Запишемо рівність на склад числа вісім. Міркувати будемо так. сім та один – це склад числа вісім. Якщо до числа сім ми додамо один, то буде вісім, або сім плюс один дорівнює вісім. Запиши, будь ласка, цю рівність. І, звичайно, пригадаємо правило. При додаванні ми можемо міняти числа місцями. Давай поміняємо місцями ці два числа, які ми додавали, сім та один. І нижче запишемо так. один додати сім теж дорівнює вісім. Продовжимо писати в наступному стовпчику. Пасажири в автобусі шість і два. Числа шість і два – це склад числа вісім. Тож, якщо до шести додати два, це буде дорівнювати восьми. Запишемо цю рівність. І знову. При додаванні ми можемо міняти числа місцями. Що ми зараз і зробимо? два додати шість теж дорівнює вісім. В наступному стовпчику запиши рівності на склад числа вісім самостійно. Використовуй пасажирів нашого чарівного автобусу. Постав відео на паузу та запиши ще рівності на склад числа вісім. Потім повернись до перегляду, і ми перевіримо, чи все тобі вдалося.
Давай перевіряти. Отже, наступними пасажирами були пасажири п'ять та три. Це склад числа вісім, тож п'ять додати три буде вісім, і три додати п'ять теж буде вісім. А чи залишились у нас пасажири в автобусі? Так, ось вони, чотири і чотири. Тож треба було і їх записати у рівність. чотири додати чотири дорівнює вісім. Я думаю, і це завдання нам вдалося виконати, правда ж? Тоді не гаємо часу і рухаємося до наступного завдання. Запишемо рівності за числовими променями. І розпочнемо ми з коника. Щоб записати цю рівність, спочатку подивимося, з якого числа зібрався стрибати коник. вісім. Запишемо його першим. Працюй зараз разом зі мною. Прослідкуй за стрілочкою та подивись, на яке число стрибнув коник. Число три. Число три менше чи більше восьми? Менше. Щоб число стало меншим, яка дія нам потрібна, як ти думаєш? Щоб стало менше, треба відняти. Але відняти не три, уважно. Давай порахуємо, скільки однакових відрізків перестрибнув коник, щоб потрапити на число три. Давай порахуємо разом від восьми. Один відрізок, два від числа до числа, три від числа до числа, чотири, п'ять. Цілих п'ять відрізків перестрибнув коник. Тож віднімемо від числа вісім стільки відрізків, скільки прострибав коник. Віднімемо п'ять. Дорівнює. Коник перестрибнув через п'ять чисел і дострибнув до числа три. Це буде результатом того, що він стрибав, і того, що ми віднімали.
А ми перейдемо до жабки. З якого числа стрибає жабка? Два. Одразу його запишемо, поки не забули. Жабка стрибає далі по числовому ряду? Далі по числовому ряду до більшого числа. Скільки відрізків перестрибнула жабка? Давай порахуємо. Від числа до числа вона стрибнула один раз, два рази, три рази. І отри... ми отримали, дострибали разом із жабкою до більшого числа. Це додавання. Додамо стільки відрізків, скільки прострибала жабка. Тобто три. Дорівнює число, на яке вона стрибнула. Число п'ять. Постав, будь ласка, відео на паузу та склади і запиши рівності за малюнками самостійно. Коли ти будеш складати рівності з ягідами, зверни увагу, скільки ягід агрусу було на гілці спочатку? Всього. І скільки з гілки впало? Відео на паузу, склади і запиши рівності, потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. Перша рівність з ягодами агрусу сім було одразу, від, впало два, мінус два дорівнює п'ять. Цікаво, а яку рівність з бджілками ти зміг або змогла скласти? Перевіримо. два додати чотири дорівнює шість. Впевнена, тобі вдалося виконати це завдання. І ще трохи поскладаємо рівності. Давай не розберемось з завданням з машинками. В кіоску було скільки легкових? Чотири легкових. І Дві вантажівки. Скільки машинок було в кіоску? Нам треба дізнатись, скільки всього було машинок. Чотири легкових, дві вантажівки, і це означає, що нам потрібна дія додавання. Запиши цю рівність самостійно. Подумай, які числа треба написати. Давай перевіримо. Треба до чотирьох легкових автівок додати дві вантажівки. І разом шість. Абсолютно правильно. А тепер порахуємо ляльок. У кіоску було чотири ляльки. Одну ляльку продали. Скільки ляльок залишилось в кіоску? Для підказки звернемо увагу на схему з кружечками. Скільки всього було кружечків? А скільки закреслили? Якщо закреслили, це означає вилучили, забрали. Яку дію треба взяти? Склади та запиши рівність самостійно. Давай перевіряти. З чотирьох ляльок одну продали, мінус один. І залишилось? Залишилось три. Абсолютно правильно. Так багато сьогодні встигли зробити на уроці. Ти просто молодчинка. Я тобі дякую за твої старання та твою роботу на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!